А далі про безпеку на неосвітлених вулицях говоримо з Олексієм Білошицьким, першим заступником начальника Департаменту патрульної поліції. Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Олексію, з метою економії в регіонах вимикають вуличне освітлення і цілі квартали. Чому важливо бути максимально уважним в таких умовах водіям і пішоходам?
Насправді, те, що наразі у нас відбувається на наших вулицях, має, так би мовити, подвійні причини. Перш за все, це режим світломаскування, не потрібно про це забувати, і також режим економії. Все це пов'язано з широкомасштабним наступом Російської Федерації на нашу державу, і це все є наслідком. Тим не менш, ми маємо пристосовуватись до даних умов і, перш за все, подбати про безпеку, власну безпеку, безпеку інших людей, які від нас залежать. І в даному випадку, коли ми маємо умови дуже низької освітленості або відсутності освітленості на дорогах, небезпека для пішоходів є першочерговою. І я можу поділитися статистикою за минулу добу. Ми маємо 7 ДТП з загиблими пішоходами, 6 з яких загинули саме в темну пору доби. Тобто можна говорити про те, що є дійсно проблематика, є дійсно питання саме видимості пішоходів на дорогах. І це те, про що ми почали наголошувати вже декілька тижнів тому, і продовжуємо наголошувати, що в даних умовах дуже важливо позначити себе на дорогах. Це перш за все світлий одяг, а не темний, як мінімум верхня частина тулуба. І за можливості, але ми наполегливо рекомендуємо саме носити світловідбивальні елементи. Світловідбивальні елементи, як вже було почуто сьогодні в сюжеті, роблять видимим пішохода на дорозі до 130 метрів, в той час як пішохід, який носить темний одяг, може бути взагалі невидимим до дистанції 10 метрів, що фактично говорить про те, що гальмівний шлях буде значно більшим, і такий пішохід має дуже великі шанси потрапити в ДТП. Тому світловідбивальні елементи – це те, що потрібно на вулиці зараз кожному пішоходу для того, щоб бути видимим. І в даному випадку не потрібно думати про те, що це дуже щось дороговартісне і це, наприклад, там для когось, але не для мене. Навіть от така от звичайна світловідбивальна стрічка, яку дуже полюбляють діти і люблять навіть гратися з нею, рятує життя і може врятувати, якщо її, наприклад, закріпити на передпліччі або вище на плечі, особливо коли ми говоримо про дітей. Дітей потрібно позначати якомога вище, тому що чим нижче зріст, тим менше видимість для водія. Тому головний убор або верхня частина тулуба – це для дітей в обов'язковому порядку. І в даному випадку не потрібно говорити тільки про дітей, але й про дорослих, тому що в дану пору доби, тобто в темну пору доби, однаково не видно як дітей, так і дорослих. Тому потрібно подбати про безпеку. Звісно, що якщо є можливість придбати щось більш суттєве, наприклад, світлоповертальний жилет і світлоповертальний жилет, якими також користуються, наприклад, поліцейські, співробітники інших служб, які взагалі роблять людину дуже помітною на дорогах, то це взагалі супер. Але говорити про те, що зараз це дуже і дуже важливо, потрібно скрізь. І я хочу звернутися ще раз до наших громадян. Не нехтуйте своєю безпекою, не нехтуйте такими елементарними речами, які можуть врятувати життя і здоров'я вам і вашим близьким. Тому це зараз потрібно розповсюдити максимально.
Пане Олексію, ми дуже вдячні за те, що ви знайшли час і озвучили ось цю позицію Департаменту патрульної поліції в нашому ефірі. Скажіть, будь ласка, чи можна очікувати від патрульної поліції якоїсь активізації профілактичних дій, пояснень просто на дорогах? Я не знаю, зараз частина шкіл, велика частина шкіл на канікулах, але все ж таки, чи можна очікувати активізації ось цієї профілактичної роботи від патрульних найближчим часом?
Однозначно. І ми зараз будемо запускати кампанію щодо даного питання, але ви маєте зрозуміти, що пояснення, роз'яснення і саме заклик до громадян вживати заходів, таких елементарних заходів, це є найважливіше зараз. Тобто, перш за все, ми зараз будемо націлені на інформаційну кампанію, на, як ви правильно сказали, профілактичну роботу, тому що якомога більше людей ми маємо проінформувати і спонукати саме до вжиття таких заходів, елементарних, але дуже важливих. Тому так, патрульна поліція буде наповну працювати за даним напрямком.
Дякуємо дуже вам, пане Олексію, за те, що знайшли час, долучилися до розмови в нашому ефірі. Це був Олексій Білошицький, перший заступник начальника Департаменту патрульної поліції України. Ну а ми маємо невелику графіку, яка стосується видимості пішоходів та велосипедистів на дорозі. Отож, водій, який рухається зі швидкістю 60 км на годину, помітить пішохода на відстані 18 метрів, якщо він буде в темному одязі. На відстані 24 метри у червоному одязі, 37 метрів у жовтому вбранні. Якщо людина буде в білому одязі, водій може помітити її на відстані 55 метрів. І нарешті те, про що говорив пан Білошицький, одяг зі світловідбиваючими елементами помітний на відстані 130 метрів. Це насправді дуже